Ну, по-перше, я дуже скучила сама. Я зараз граю не так багато, і тому це такий згусток енергії, який просто видаю на сцені. І для мене це, ну, це насолода просто грати. Це без будь-яких там бла-бла-бла, я це люблю. По-друге, у мене в цьому турі прекрасні партнери акторські. Вони додають енергії, це такий пінг-понг. Тому це задоволення. Багато нового стається на сцені, багато імпровізації. І це, і це теж завжди цікаво грати. Ти ніколи не знаєш, що там отчебучить твій партнер. І е, е, в чому складність? Для мене найбільша, ну, найбільш важка історія – це переїзди. Тобто, коли ти довгий час знаходишся в дорозі, от там, ну, я завжди кажу собі, я візьму з собою книжку читати, я там буду щось робити, я, я сідаю так. Ну, тобто я намагаюся спати. Я зараз, до речі, навчилася спати сидячи і навіть стоячи. Воно так вимикає, потім вмикає. Я не знаю, як це працює, мозок сам вирішує, коли йому. Головне, щоб не на сцені відробитися. Але, ну, там не, немає такої можливості, там мільйон слів. А ще я, я розумію, що у кожного свої гастрономічні бажання. Для мене, наприклад, важливо їсти в першій половині дня і там певну кількість. Тому якщо ми в дорозі і я не поїла, я буду зла або втомлена, або ще щось, тобто до мене не підходь. І я роблю такий лайфхак, я завжди беру з собою. Тобто тоді я не залежу від жодних умов. Десь ми там затрималися в, в дорозі, мені не важливо, у мене своя коробочка, я відходжу на відстань, щоб нікому не там не... І я собі підзаряджаюся.